Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Україна та США провели зустріч у Флориді щодо мирного плану. Далі спецпосланець американського президента Стів Віткофф полетить до Москви, аби обговорити напрацювання з диктатором Путіним. Про підсумки перемовин поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, бачимо, що Україна і США таки провели цю зустріч так у Флориді щодо обговорення цього мирного плану. Остаточний текст угоди не погоджено, але сторони, як заявили, зробили крок вперед. Отож, власне, як можете оцінити цю зустріч і в цілому потенційно яких кроків далі можемо чекати?
Ніяких кроків я не чекаю. Ну, тому що ця ідея з самого початку була е, сумнівною. Після того, як ще були опубліковані записи по Віткоффу, це стало ще сумнівні, сумнівніше, е, тому що вона не має перед собою ніякого базового бази. Ну, Росія все рівно не збирається нічого виконувати, нічого підписувати. Її позиція залишається дипломатичні реверанси, так. Раз. Друге, у цих ідей є дуже потужний е, ворог всередині Сполучених Штатів Америки, звати його пан Рубіо. От, тому що йому, я впевнений, дуже не подобається, що це через його голову все робиться. Е, тому що воно йде не через, не йшло не по каналах Держдепу, а йшло через його голову. Це коли там Віткофф поговорив щось з Дмитрієвим, а потім пішли до Трампа. Скоріше за все, так і було. Потім там Дріскол підключений, який взагалі теж не в Держдепі. Так що, я думаю, там є такий тихий саботаж Рубіо, який це всю історію зарубає, тому що вона ні в які ворота не лізе. І протирічить тій позиції, яка озвучувалась в тому числі Дональда Трампа, що зупинка без будь-яких умов по лінії розмежування. Цього немає. Тому говори, не говори, це взагалі не має значення. Головне, Україна, українська делегація приїхала, похитала головою, не погодилась ні на що те, що а, нам намагалися там нав'язати, ну от і все.
До речі, щодо складу делегації, вона там дійсно така доволі цікава, бо е, вона складалася, власне, як ви сказали, з Рубіо, Віткоффа і Кушнера. І от, власне, Віткофф і Кушнер, це ж вони якби працювали над цим фатальним першочерговим мирним планом.
Да.
І от враховуючи їх позицію, так, е, скажімо, не зовсім проукраїнську, от наскільки об'єктивним тоді для нас взагалі можна вважати е, склад цієї делегації, ці перемовини і в цілому, що вони все ж будуть якби просувати більше російське бачення цього плану, російське бачення закінчення війни, ніж якби слухати нас.
Ну, давайте так, немає проукраїнських чи антиукраїнських політиків США. Є проамериканські. Вони вирішують проблеми, виходячи зі своїх інтересів. Те, що вони просувають російський план, це очевидно. От, те, що у них не в біса нічого не вийде, це теж очевидно, тому що Україна не збирається нікуди, е, нікуди, нікуди поступатися. Навпаки, нарощуються удари по території Росії і багато чого іншого відбувається. Тому я думаю, що і це закінчиться. Не чим, тим більше і європейці на нашому боці, і е, росіяни категорично проти, конкретно Путін. Тому вирішуй, не вирішуй, нічого це не поміняє.
От каменем зіткнення все одно залишається тема територій. От на вашу думку, чи існують якісь механізми тиску на Путіна, щоб, власне, Росія прийняла українське бачення лінії розмежування, і які ці механізми, і чи, на вашу думку, впровадить їх все ж таки Трамп?
Ну, спочатку прикінчити Путіна, от, або не заважати українцям, тоді що може бути. А так він буде до кінця своєї смерті говорити те, що він зараз говорить. А далі американці, якщо є такі, нехай дають зброю, Україна переб'є їм максимальну інфраструктури російської, щоб у них була дуже важка зима, і там далі подивимось.
Сі ен ен також пише, що на переговорах США і Україна обговорили сценарій, за якого Київ нібито відмовиться від вступу до НАТО, але при цьому Україну не будуть змушувати офіційно відмовлятися, так, від цього прагнення, але вони якби знайдуть шлях, щоб перекрити, так би мовити, оцей ось наш вступ до НАТО. От на вашу думку, чи Україна дійсно зможе піти на такий, от, скажімо, компроміс?
Ну, що значить компроміс? Нас і так в НАТО не беруть. Ну, що, що значить вигадати механізм? Просто, просто сказати, ми проти вступу України в НАТО. От і все, і не голосувати, там вже повинен бути консенсус всіх країн. Тим більше, і так Угорщина проти, ну і Словаччина ще підтримує. Тому це така порожня розмова, що там якісь гарантії це. Ну, росіяни ж хочуть наступу, вони ж хочуть там ледь не якоїсь офіційної заборони. Ну це ж нереально, це що, в кожному парламенті повинен бути ухвалений закон, що ми не приймемо Україну в НАТО. Ну це нонсенс. Тому так, так і тут це така туфта. Не це. Тут, тут питання, нафіга Україні в НАТО? <laughs> Почнемо з цього, так? Враховуючи мудізм цієї організації, яка не спроможна організувати оборону власної території, так? Не можу визначити, які то дрони до них долітають. А от, очевидно, що нам більш ефективний буде діяти механізм а, двосторонніх, двосторонніх угод. Це Польща, Україна, Румунія, країни Балтії, Північної Європи, фундаментом якого є сама Україна, наша ракетна програма і багато чого іншого. Так що так.
От The Wall Street Journal також написали, що питання гарантій безпеки залишається нерозв'язаним в ході цих перемовин. І от які, на вашу думку, в цілому гарантії безпеки нам можуть такі запропонувати, от щоб вони дійсно були гарантіями безпеки?
Єдиною гарантією безпеки є виключно українська армія, наш В П К і наші ракети. Все інше туфта, брехня і все інше. Тому що американці, слухайте, тут країни НАТО сумніваються, що НАТО існує. Там вже підписано все, що завгодно. Є купа там зобов'язувальних документів і так далі. Питання американці скажуть, ну, у нас немає можливості це робити. Ж повинні розуміти, що цей світ не так побудований, як нам розповідали. Якщо ти сильний, потужний, спроможний бити ракетами, спроможний здійснювати, у тебе є армія та спецслужби, яка спроможна комусь відірвати голову, підірвати танкери, тоді з тобою розмовляють, з тобою починають якісь контакти мати, тому що ти сам можеш бути корисним. А все інше паперці, це, це брехня, туфта, яка ніколи не буде працювати. Нам, нам потрібні гроші в першу чергу. Гроші, все. Гроші на утримання української армії, гроші на закупівлю американської зброї, вливання в наш В П К і, можливо, ядерні гарантії від Франції та Британії. От, в принципі, все, що нам потрібно. А ті паперці, що вони обіцяють, може бути, коли-небудь, раптом підемо і так далі. Це туфта, вони можуть засунути собі в одне місце або написати його на іншій стороні Будапештського меморандуму.
А от те, що вони раніше просували цю ідею миротворчих місій, які будуть на лінії розмежування контролювати там, що не ведеться ніякий вогонь. Наприклад, така гарантія безпеки могла б дійсно бути гарантією безпеки, тому що, ну, тут питання теж, яка б функція була так цих миротворців. Тобто, якщо вони бачать, що йде вогонь, тобто що вони роблять, так, завдають його відповідь чи просто відходять, тому що це там...
Ні, вони просто драпають, от і все. Ти знаєте, як правильно цей Сікорський, міністр закордонних справ, правильно сказав, якщо ви повинні задати запитання, чи готові ви стріляти в росіян? Якщо ви готові, так ідіть і стріляйте зараз, бо росіяни вже напали на Україну, а все інше це брехня. Не потрібні ці незрозумілі миротворці, нафіг вони тут потрібні. Потрібні нормальні бадьори найманці, які готові будуть воювати за гроші. Це ж питання знову-таки грошей. Скільки там треба сто тисяч привезти, сто тисяч, двісті тисяч, двісті тисяч, які будуть готові стріляти в росіян. Ну це серйозно. І можливість України превентивно наносити удари по території Росії. От що повинно бути.
Так, дайте нам зброю, ми і самі з радістю будемо стріляти.
Да, да, да. Або, або дай, дайте грошей, все ж гроші впираються.
От Трамп також підсумував ці перемовини, так, і сказав, що є хороший шанс на укладання мирної угоди, але Київ має складні, як він написав, невеликі проблеми. І от навів приклад, да, з цим корупційним скандалом. І от, за його словами, він якби не допомагає завершенню війни, так, оцей ось скандал. От на вашу думку, наскільки дійсно він впливає зараз на переговорний процес, чи знову ж таки він просто це використовує, аби, ну, аби закрити очі, скажімо так, на те, що його плани не зовсім працюють?
Я дивлюся в чесні очі Віткоффа і всій цій <laughs> історії. Ну, і, ні, найсмішніше, знаєте, що в цей же час е, Трамп написав листа на підтримку Нетаньяху, який подав е, прохання до президента Ізраїлю, щоб він дав йому амністію за вироку, якого ще немає. Тобто там, в принципі, непогано, а тут погано. Ну, це предмет маніпуляцій давно вже України. Слухайте, треба вже припинити вестися на всі ці розмови корумповано, не корумповано. Це все туфта теж для лохів називається. А, а от цього, а от нинішній президент Сирії взагалі десять років тому був в розшуку, як цей, як ігіловський цей агент, десять мільйонів давали США. Став президентом Сирії, виявилось, в принципі, непоганий, непоганий хлопець, да? Його приймають в Білому домі. Ну, слухайте, це, це вже такі починається додолбування, що ти, типу, ви корумповані. Слухайте, якби США е, взагалі мала стосунок е, е, до цих, е, обирали за критерієм корумпованості, не корумпованості, то у США давно б не було ніяких союзників. Тому давайте так, тобто понабирали це НАБУ, яке, яке теж брало участь американці, воно не в бісу нічого не робить, а у, в Україні корупція, до речі, не доведена.
От, власне, зараз стало відомо, так, Пєсков анонсував, що завтра Віткофф має зустрітися е, з Путіним, так, і вони вже будуть обговорювати е, ці напрацювання, які напрацювали у Флориді, так, українська делегація з американською. От, на вашу думку, якщо все ж таки Путін не прийме так ці умови, а вочевидь він їх не прийме, так, то які далі можемо тут очікувати сценарії, так, розвитку подій? Ну, тобто все буде, як і було, або, можливо, Трамп почне тиснути на Путіна. Тобто, на вашу думку, чого можемо тут очікувати?
А це проблема Трампа вже буде. Це ж його проблема. Він же виглядає тут не дуже гарно. Він же тиснув. На нього тиснуть виборці, тиснуть однопартійці і багато чого іншого. Він же слабкий тут перемовні позиції. Тому це він повинен тепер вирішувати, як він це тепер буде пояснювати. Ніхто ж не, не, не змушував його дозволяти Віткоффу бігати тут з цими планами, які ніколи в житті не будуть а, втілені. Так що це його проблема, а не наша проблема. Наше завдання – будувати ракети, довбати по території Росії, щоб раз і назавжди вибивати їм можливість підтримувати свою енергетику.
Політико також написали, що українські чиновники побоюються того, що їхня позиція, яку вони озвучили у Флориді, може бути проігнорована під час цього візиту Віткоффа до Москви, тому що, ну, знову ж таки, враховуючи так позицію самого Віткоффа, так і його там приятельські відносини з Путіним. От на вашу думку, враховуючи дійсно ці факти, от наскільки дійсно така небезпека для України існує, що знову ж таки він буде більше просувати якісь проросійські наративи, аніж доносити наші?
Так це вже було.
Ну, так це вже було навесні. Слухайте, ми просто дежавю зараз обговоримо. А один в один те, що повторюється там, да? Ну, якщо, Віткофф, ти домовився, так, з росіянами, ну так ти і виконуй, ми-то тут до чого? Ми-то тут до чого? Я ж говорю, українська позиція значно сильніша з весни. І європейці підключилися, і Україна б'є третій місяць. Вон, бачите, К Т К вже рознесли, танкери почали топити. До речі, зверніть увагу, почали ж топити танкери, ніхто ж слова не говорить. Хоча я скажу, те, що от СБУшники зробили, ну це на межі фолу. Як би це було при Байдені, там би істерики вже всі катали. Да? Почали топити танкери, ну от і все. А далі можете перемовлятися, Віткофф може бігати, сюди приїжджати. Йому скажуть: Віткофф, все це добре, але це нам не підходить, і все. І європейці нас підтримують у цьому.
Ну, от, власне, дійсно складається таке враження, що от ми півроку ходимо по колу, тому що, е, ми намагаємось там просунути з американцями якийсь мирний план, так, тобто написати всі свої там бачення, так, а знову ж таки, Путін цього не хоче, так, тобто, поки в Путіна є ресурси продовжувати війну, він буде продовжувати війну.
Да.
Коли в нього там щось буде не так на фронті, або там треба буде підтягнути ресурси, він тоді, можливо, почне там говорити за якісь там тимчасові перемир'я. Е, але знову ж таки, якщо ми бачимо, що такі сценарії не працюють, так, от, ну, точніше, американці мають це побачити, так, що їхні оці ось мирні договори там і перемовини про перемовини не працюють, то тоді що, на вашу думку, може дійсно просунути оце все питання, там, так, закінчення війни на крок дійсно вперед? М, і, ну, так, і тоді питання, чому вони, якщо вони знають, що треба зробити, так, цей крок, то чому вони його не роблять?
Ну, тому що досі хочеться зберегти Росію. Досі хочеться зберегти Росію як державу. Вони розуміють, до чого йде, тому що вся політика Трампа веде до катастрофи для Росії. І вони намагаються це якось врятувати. Але без смерті Путіна там нічого не буде. Не буде. Не піде він ніяке перемир'я. Я вас запевняю. Він буде воювати. А він там буде забирати гроші у цих росіян. Вже Росія почне руйнуватися як країна, тому що нафту з неї вибивають і ринки, той же Трамп вибиває. Він все рівно буде кричати, що він готовий воювати. Я вас, я вас запевняю, воно нічого не допоможе. Ну, чого хочуть? Ну, я впевнений, що теж е, хтось кудись заніс в Вашингтоні гроші, росіяни, так? Е, корупція, звичайно, тільки у нас, ви ж повинні розуміти, а не тільки там, да? Там, там немає. <laughs> От. Е, тому так, отак оце виглядає. Тому це все танці з бубнами, які е, не відповідають дійсності і е, загальному враженню, як це є.
От ви сказали, що Америка все ще ж зацікавлена, так, врятувати Росію, але водночас Трамп запроваджує ці санкції проти Роснефті і Лукойла. То як це корелюється? Тобто, якщо він хоче ще врятувати е, Росію, то чому впроваджує ці санкції?
Ні, тому що він запроваджує ці санкції не через любов до України. Він запроваджує ці санкції, тому що пацанам в Техасі треба ринок. Він запроваджує ці санкції, тому що він захищає інтереси Сполучених Штатів Америки. Я ж говорю, тут же ж проблема у Трампа. Він не може зараз вирішити одночасно дві задачі. І захистити інтереси Сполучених Штатів Америки, вибити скрізь Китай з нафтових там резервуарів, як, наприклад, Венесуела, і врятувати одночасно Росію. І ви повинні розуміти, що в дійсності відбувається. А в чому, в чому проблема на, наф, нафтовиків США? З одного боку, вони хотіли б, щоб, ну і Трамп хотів, щоб просіли ціни на нафту, так? Але там проблема. У нафтовиків США теж є межа беззбитковості. Межа беззбитковості – це приблизно під п'ятдесят доларів. Нижче це буде вже не, нерентабельне для них. Тому для того, щоб вирішити питання, треба когось прибрати з ринку. Когось це, це найбільше, це найбільш така зрозуміла ціль – це Росія. Щоб вирішити питання контролю на нафтою, ціни на нафту, готуватися до війни з Китаєм і так далі. Тобто це інше стратегічне завдання. Звичайно, що вони б хотіли паралельно врятувати Росію, але тут не виходить. Тут або, якщо ти почнеш рятувати Росію, то пацани в Техасі точно тебе не зрозуміють. Тому що якщо рятувати Росію, це змушувати європейців, щоб вони знімали а, санкції з російської нафти і газу, щоб воно йшло в Європу. А там же сидять американці. Тобто вони в цуцвангі такому, да? Вони не можуть вирішити одночасно ці задачі. Тому ви запитуєте, чого, чого випилюють Лукойл, Роснафту. До речі, Путін обурювався. А чого по нам влупили? Хорошо ж сиділи вроде бы. Я вам за, за це запудрив мозк, а ви взяли так і зробили. Тому що вигода. Тому що вигода. Там, де нафта, там, де газ, все, тут е, Трамп буде рвати і все. І, але ж тут е, він же це робить не через любов до України або ненависть Росії. Падіння Росії – це наслідком політики, яку реалізує Трамп по захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. І з цим він нічого зробити не може. Ці процеси вже запущені. І тут, як я вважаю, оце вискочила історія з Віткоффом і Дмитрієвим. Що вони там щось накалякали, прибігли до Трампа, говорять, все порішали, ну як і минулого разу, да? Все порішали, давайте вирішимо це питання. А, і е, раптом починається ця історія там, да?
Е, е, Трамп, ну дивіться, Трамп підприємець, а підприємці зазвичай запускають так. Треба запустити десять проєктів, п'ять не виживе, три вийде на яку межу рентабельністю, можливо, з закриттям, а два виживе. Так і тут він говорить, а чому би ні? Що це мені буде коштувати? Нічого. Ну, там ще зять підключився, він думає, ну тут же сім'я рішає, там, да? Ну, ідіть вирішуйте, умовно кажучи, от вам там Ді Венс, і давайте по лінії Держдепу, та не, не, не вирішуйте по лінії Держдепу. А, тому це так приблизно виглядає в дійсності. І все рівно вони нічого тут зробити не можуть навіть таким чином. Ну, і, і, і проблема в тому, що навіть на Україну не натиснеш. Не натиснеш. Якщо раніше можна було натиснути на постачання зброї, а як ти тепер натиснеш? Зараз же зброю купується Європою в США. А це вже не благодійність, це контракт. А для американців контракт – це святе. І далі знову, і знову ми повертаємося до питання. От він вибив гроші у європейців на закупівлю для України. Да? Вибив контракти для своїх спонсорів збройних компаній. Так і що? А тепер у них є гроші, так і що тепер рятувати Росію, говорити, що це тепер гроші не потрібні для американських компаній? Ні. Тобто скрізь політика Трампа веде в дійсності до руйнування Росії.
Ну, тобто, по суті, він загнав себе теж у глухий кут. Тобто він намагається врятувати Росію, розуміючи те, що все одно Росія вже дійшла до такої точки неповернення, м, але тим самим, якби, <chuckles> д- дійсно ставить...
Ні, він себе не загнав, дивіться, він нікуди себе не загнав. У нього своя програма. Своя програма. Це загнав в кут сам себе Путін. Просто Трамп не думав, що там на рівні шизофренії все це відбувається. Ну, американці, щоб ви розуміли, як, ну, все ж таки люди, вони конструктивні люди. Вони не розуміють, ну як так можна робити. Вони ж бачать, що Путін руйнує Росію. У них же просте запитання, нафіга? Тобі ж зробили гарну пропозицію. Зупинись. Зупинись, якось там порішаємо і все інше. Ні, воно як, знаєте, як така бик іде, іде і все. Вони не розуміють, як так можна себе поводити. Вони не розуміють логіки, вони не розуміють рівень шизофренії Путіна. Вони не можуть. Ну, Трамп, коли говорить, що Путін розумна людина, Путін, він реально думає, він реально думає, що там є ще раціональність. Але він не може, у нього не вкладається в голові, ну як так можна себе поводити? І, звичайно, що вони і так намагаються, і так. Може, розмовляють вже з російськими елітами, може, може ви прикончите цього психа і будемо з вами розмовляти. Я впевнений, що там на різних рівнях іде. Але вони не можуть цього зрозуміти. І так вони будуть до останнього намагатися їх врятувати. Ну, пам'ятаєте, як вони рятували Радянський Союз, коли Джордж Буш старший приїжджав до Києва разом з Маргарет Тетчер і розповідали нам, що, як там, Не треба під дією націоналізму, да, як вони там називали, виходити з, зі складу такої чудової країни, як Радянський Союз.
А от, до речі, зараз Віткофф може запропонувати під час цих перемовин з Путіним якісь, ну, скажімо, бізнес-напрацювання, бізнес-плани, щоб знову ж таки якусь запропонувати співпрацю з Америкою, щоб знову ж таки типу намагатися тягнути Росію?
Дивіться, дивіться. Ну, яка, який бізнес? Путін роздовбав нафтову промисловість, роздовбав бізнес. Йому нафіг цей бізнес не потрібен. Американці досі не розуміють, що там людина живе в шизофренії. Далі. Е, проблема в тому, що Трамп нікому грошей давати не хоче і не буде. Це не буде як після, от, після розпаду Радянського Союзу, коли була ейфорія, коли давали гроші. Ні, все, п'янка закінчилася. Трамп нікому нічого давати не хоче, а у, а у Путіна грошей немає, щоб інвестувати в США. Ну добре, ти запропонуєш, так це якось вирішить питання наступу на територію України? Ні. Зупинить удари по території України? Ні. Так що так от.
Тобто можна так в цілому підсумувати, сказати, що ми наближаємось більше до цього сценарію, коли Росія розпадеться більше з економічної точки зору як держава, і якби ми просто працюємо над цим сценарієм, тобто б'ємо по їхнім нафтопереробним заводам, так, по е, всім цим газопроводам, так, і по суті тим, що зараз Трамп впровадив санкції, вони нам теж якби зіграли на руку.
Да?
Але знову ж таки це питання часу і перспективи.
Да, тому що тут, тут ну, якщо Україна такими темпами почне вибивати їхню енергетику, невідомо, що як росіяни перезимують цю зиму. А от дивіться, якщо перекриємо, якщо перекриємо до біса експорт хоча б з Новоросійська, це вже катастрофа буде.
Так, а зим-, зима там холодно.
Це мінус тридцять відсотків експорту. А Україна, як ви бачите, вже почали танкери топити. Обурились поки що турки тільки. Я десь читав, турки жалілися, говорять, а чого тільки наші топлять, а грецькі не топлять?
Це вже, це вже стрілки переводять.
<laughs> Ну, грецькі ми розуміємо, чому не топлять, там ще в Євросоюз вступати, знаєте, та Туреччина не в цьому. Я логіку нашу розумію. Там, ну, там Ес Бе У поставили завдання це влупити, вони це і влупили. Хоча турки, з іншого боку, дуже радіють, що а, а, довбанули, до речі, невідомо хто в Новоросійську. А, тому що тепер їхній Баку Джейхан буде краще працювати. Так що тут скрізь вигоди є. Тут головне, ви ж повинні розуміти, от ви запитуєте гарантію безпеки. Гарантії безпеки даються в реальному світі так, щоб тебе проконтролювати. А для цього треба бути таким буйним, От таким буйним просто нафіг все розносити, щоб тобі сказали: слухай, от тобі, на тобі томагавки, та, ті, ми тобі дамо гроші, тільки не рознось, будь ласка. Як Ізраїль, до речі, діяв. Ізраїль же допомагати тільки почали, коли зрозуміло, що він зараз рознесе увесь Близький Схід. Тоді я сказав, а, ну, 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 тепер, тепер ми союзники. Так світ побудований, а не по-іншому. Спокійним, небуйним нічого ніхто не дає. А ті, хто з ракетами, які може провадити операції на трьох континентах, відрізати голову, довбати по Ірану і все іншому, от тим дають, щоб проконтролювати. До речі, якось оце Кісінджер вже в двадцять третьому році вже так крізь зуби говорив, коли він же на росіян працював і на китайців. Коли українці вибили з Харківської і Херсонської області, він вже крізь зуби говорив, що треба приймати Україну НАТО. Тільки так він е, давав зрозуміти, що е, е, для того, щоб проконтролювати, щоб вони не пішли далі. Ну, тобто тут абсолютно такий, такий от спосіб, щоб ви розуміли.
Так, дуже вам вдячна за вашу, за ваші думки, за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую.